У замку князів Острозьких в Старокостянтинові п'ють воду з криниці, якій понад чотириста п'ятдесят років. Перший заступник начальника міського управління культурної політики і ресурсів, краєзнавець Василь Муляр каже, колодязь, розташований у нижньому ярусі фортеці, відновили і воду знову використовують для пиття.
Криниці десь метрів шість туди. Коли ми чистили її, то вона метрів шість є.
Цю криницю викопали одночасно з побудовою замку, який перекривав шляхи татарам на Волинь, розповідає краєзнавець.
Щоб вижити в облозі, бо це ж могли окружати замок, потрібна вода. Вода – це життя, як для воїнів, так і для мешканців, які тут могли, скажімо, і містяни ховатися.
Воду із замкової криниці, каже дослідник, в ті часи берегли виключно як питну.
В фортифікаційних мурах були такі пройоми, де, е, значить, з мокрого рову вода теж поступала в замок. Ця вода була для худоби, а ця вода була для е, жителів.
За словами краєзнавця, у радянські часи в приміщенні замку була школа водіїв. Тоді стародавню криницю перетворили на смітник.
Железяки я звідти доставав від машини, але ми її відродили, зробили елементарно, значить, вичистили повністю.
На глибині шести метрів, каже чоловік, дісталися автентичної кам'яної кладки.
Я був там аж на низу. На низу розчищали, то там ще іменно є каміння, з якого десь метрів два доверху, там каміння, з якого вона ще колись була збудована.
Воду перевірили в лабораторії, розповідає дослідник.
Ми взяли проби з неї, який її склад, і дійсно вона підходить для вживання,
За словами Василя Муляра, нині по воду до замкової криниці приходять мешканці сусідніх вулиць.
служить нам і туристам служить. Ну і служила колись і в ті часи, коли були більш суворі.
Вік криниці може бути ще давнішим, каже Василь Муляр. За його словами, кам'яний замок князь Василь Костянтин Острозький збудував на місці Болохівського городища, яке існувало тут у дванадцятому-тринадцятому століттях. Ірина Дуднік, Іван Мовчан, Суспільне новини Хмельниччина.